О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Попри чималий ростер восьмого Текену, до нього все ще продовжують анонсовувати персонажів. Цього разу нам показали ігролад Лео. Ні, не того, що з черепашок ніндзів.
All right. Who are you, and what have you done with our brother, Raphael?
Емінем завітає до Fortnite одразу в трьох різних образах. Доступним для грання відомий репер стане вже двадцять дев'ятого листопада.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Поки Маск розповідав, що розробкою Elden Ring займались іншопланетяни, компанія Ubisoft разом з I B M, Apple, Paramount, Disney та Sony більше не закуповуватимуть реклами в Іксі. Купа забавок покинуть підписку пі ес Plus. Всі не називатиму, але покажу на екрані. З найцікавіших то кілька частин Якудзи та дві частини симулятора вирізання орків у Мордорі від Warner Bros.
Путін, приготуйся, з тебе вийде класна тушонка.
А ще Ворнери продовжують презентувати персонажів загону самогубців вбити Лігу справедливості. Цього разу на черзі був Кінг Шарк.
Невже ти їси своїх друзів?
Поясню, чому вони нам не друзі, тому що друзі на дорозі не валяються. Власне, саме так.
Думали, що юбіки закинули розробку ремейку Принца Персії? Так от.
Ніт.
Проєкт досі потроху розробляють і, можливо, навіть колись ми зможемо в нього заграти.
А це станеться не сьогодні!
Інтернетами ширяться плітки, що наступна Call of Duty, що вийде у наступному році, розповість про бойові дії в Пермській за... Пермській затоці. Якраз в Пермі будемо нарізати росіян, ага. Розповість про бойові дії в Перській затоці на початку дев'яностих. Гру вже чотири роки розробляє Treyarch. Тож вона як мінімум має бути кращою, ніж попередня, яку робили всього кілька місяців.
А якщо це не так?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
І на завершення я з'їм вареник. Варенички мої, варенички мої, але варенички мої без сметани. Смачного!